Це твій день, ми повернулися. І ви знаєте, останнім часом мило стало не лише повсякденним засобом гігієни, а й досить цікавим модним трендом. І в інтернеті вже з'явилося купа варіантів, як зварити мило в домашніх умовах і, що важливо, без, без шкідливих домішок. Давайте подивимось.
Мильні тренди. Соціальні мережі буквально вибухнули відеоінструкціями виготовлення мила. Одні виготовляють його для себе, інші на продажі декоративних мильних виробів побудували цілий бізнес. Варити мило – справа для терплячих. Щоб заварити натуральний косметичний миючий засіб, треба не менше півдоби. Складається справжня мильна суміш із різних олій, каустичної соди та води.
Коли олії та розчин каустичної соди досяг приблизно однакової температури, ми починаємо процес змішування.
Процес миловаріння насправді дуже небезпечний, адже каустична сода здатна роз'їсти все живе.
Для цього обов'язково знову одягаємо маску, захищаємо очі і обов'язково захищаємо руки.
Виготовляти мило можна двома способами, а от використовувати його можна не одразу.
Мило повинно дозріти, якщо холодним способом, від шести до восьми тижнів. Якщо це гарячий спосіб, достатньо трьох-чотирьох тижнів.
Найпоширеніший і швидкий спосіб виготовлення мила із використанням синтетичної мильної основи. До неї додають барвники та ароматизатори. І на відміну від натурального, вже за декілька годин ним можна користуватись. Та яке мило краще використовувати для нашої шкіри, натуральне чи синтетичне? Дізнаємося вже за мить.
А тепер до обіцяного експерименту. Просто зараз ми з'ясуємо, яке мило краще справляється зі своїми обов'язками. У нас у студії біохімік Гліб Репіч. Глібе.
Гліб, заходь.
Глібе, привіт!
Привіт.
Привіт. І одразу до
Так, ну що, так.
До експерименту.
У нас там три зразки.
експерименту. Я буду допомагати, якщо, яка, якщо треба щось підірвати, я можу.
Зараз
Угу.
легко. Зараз ми розглянемо взагалі, яке мило буває. Тобто у нас в студії звичайний брусок господарського мила, є шматок крафтового, крафтового мила, це мило, яке зроблене власноруч. І так, і є рідке мило.
Зварене, так?
Тому що насправді милами оригінальними можуть називатися тільки ці два шматки, тому що вони мають принципово однакову основу. Як її роблять? Тобто беруть жир, можна брати різний. Зазвичай в виробництві беруть пальмову дешеву олію, додають туди луг, тобто каустичну соду.
Угу.
Відбувається реакція омилення і утворюються натрієві солі жирних кислот, які і складають основу мила.
А в господарське мило соду не додають?
І
Не додають? Ну, щоб, е, да?
додають, звісно.
До, із соди?
Ні, ну соду каустичну, незвичайно.
А, каустичну?
Це натрій О H, це сильний луг.
А, а.
Якщо потрапить в очі, то все.
І тому, в принципі, оці два продукти, вони є однаковими за своєю хімічною природою. Тут просто можуть брати іншу олію, додавати м, досить приємні ароматичні всякі композиції.
Аромат, так.
Воно таке трохи дорожче, так.
Не трохи, а в три, чотири, п'ять разів.
<laughs> А може і більше.
Ага.
А оцей засіб, це взагалі я б не назвав його милом, тому що милом називають натрієві солі жирних кислот або калієві.
Не мило. А чому на, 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 на цьому милі пишуть, що це мило?
Конкретно тут натрієві. Це традиційно назвали так, тому що насправді це є речовина лаурилсульфат натрію або додецилсульфат натрію.
Так, перепрошую, я зараз запишу, бо запам'ятати це неможливо.
Так, це взагалі інша речовина, принципово, це лаурил, натрієва сіль лаурилсульфатної кислоти. І, до речі, вона має велику перевагу над традиційними засобами.
А чому?
Та дуже просто. Ці засоби вони миють гарно, але в жорсткій воді вони втрачають свою ефективність. Давайте протестуємо їх. Для цього мені треба, щоб ви натерли трохи мила.
Так.
Ви будете терти.
Оце ароматне мило натерти?
Так, ви будете...
Боже.
А це яке ароматне, який токсичний запах, а? Давайте потремо трохи. Багато не треба.
А скільки треба?
Ось стільки досить буде більш ніж, тому що зараз ми будемо робити його розчин.
А розчинити в воді треба?
Ой, це так красиво, до речі.
Ну, так.
Мені це до... просто надзвичайно велике задоволення приносить.
Ну, я ж готую, я ж, я ж вмію готувати, я на цьому, на такій терці часник тру, а тут мило.
Так. Так, додаємо трошки, багато не треба, тому що воно багато і не розчиниться. В склянку ви додавайте ось, наприклад, цю.
Ага, тобто у мене буде своя мінзурка.
Так, доливаємо туди води, гарячої води, тому що в холодній воді мило дуже погано розчиняється.
Угу. Так, і мені.
Так. І вам води. І тепер треба поколотати, щоб мило розчинилося.
Угу. Так, а ми цей експеримент робимо, щоб з'ясувати, що?
А, щоб подивитися, яка різниця в миючих діях мила ось цього оцього, тобто натурального так званого, тому що і це, і це, це є реально натуральне мило, тому що воно робиться з просто жирів різних, але це принципово.
Угу. Угу.
А ще я зроблю розчин звичайного рідкого мила ось цього, яке...
Так, і ми поставимо так от поруч, так, щоб зрозуміти.
Та, але це ще не все, дивіться. Ми зробили, зараз я до рідкого мила, до лаурилсульфату натрію долю води.
А, це не все? Лаурил, сульфат натрія. А, я можу вимовити. Хоча у мене була п'ятірка по хімії в школі.
Так. І, бачите, можете цю, цю ще поколотати. Тепер, у мене, крім цього всього, так? Крім трьох розчинів мила, є жорстка вода, яку я приготував заздалегідь. Тобто, дуже жорстка, так, тому що
Наскільки вона жорстка, Глібе?
Але, слава Богу, що не жорстока.
жорстка вода – це вода, яка містить багато розчинених солей, кальцію і магнію. І, до речі, я вам чесно скажу, в більшості регіонів України вона жорстка.
У нас, до речі, є- є мапа жорсткості води, і там все досить
Так, давайте подивимося.
Бачу ноги красиві.
з- зрозуміло.
Так, де мапа?
О, ви бачите, ката... карта жорсткості.
Ух ти.
М'яка вода тільки в Чернігівській і в Полтавській області. Так, я з Чернігова, до речі.
Ось так. Так.
Угу.
Там це дуже класно.
А в Києві середня.
В Києві середня. А ось, наприклад, на сході України, на сході дуже жорстка.
Ні, підвищена жорсткість. Дивися, Київ жовта.
Бачите? І в такій воді мило буде, буде мити дуже погано.
Так.
Давайте я вам покажу, що буде відбуватися. Тобто у нас три розчини мила. Оцей не дуже гарно розчинився, але...
А оце мило просто чудово розчинилося.
Бачите, воно, до речі, не утворює істинний розчин. Цей такий розчин називається колоїдним.
Колоїдний,
Ух ти.
Колоїдний розчин.
тому що він не прозорий?
Так, тому що там є...
Ага.
Чому ти так посміхаєшся?
Там частинки. Вони утворюють міцели, там спеціальні частинки.
Я боюся.
Так, тепер давайте випробуємо їх. Доллємо до кожного зразку жорсткої води, вони взагалі однакові зразки, розчини мила. Оце рідке доливаємо. Бачите, нічого не сталося. Тепер доливаємо звичайне мило магазинне. Бачите, що сталося?
Угу.
А тепер ви своє крафтове мило.
Так, тепер крафтове. Боже, як молоко біле.
Як молоко, тому що при взаємодії мила з жорсткою водою утворюється ось такий осад. І цей осад, він зумовлює низьку дію мила в жорсткій воді, тому що цей осад взагалі він налипає на шкіру, на одяг, який ми намагаємося випрати. І саме тому, наприклад, ось таке мило, воно, бачите, воно теж трохи помутніло.
Так.
Але отого, от якщо подивитися гарно, осаду не утворюється.
Ні, не утворюється. А от мені здається, що най, най, найбільше осад у цьому крафтовому милі.
В крафтовому, так? Ні, у цьому теж багато, дивіться.
Так, е, що робити, е, м, що робити жи- жителям, жителям України? Так. е.
Використовувати, я б радив використовувати саме рідке мило і взагалі синтетичні миючі засоби, тому що вони мають набагато більшу ефективність саме в жорсткій воді. Ви дивіться, як воно красиво, до речі, крутиться.
Боже, так це вже можна кліп знімати.
<laughs> Так, і взагалі я вважаю, що саме рідке мило, воно набагато технологічно, технологічніше, вигідно, як правильно сказати, так? Тому що, по-перше, тут є дозатор, зручно користуватися. А такий шматок, звичайний, він, якщо покласти його у мильницю, він може розкиснути просто. І його постійно люди беруть своїми брудними руками.
А, але я скажу, що якщо такий ароматний шматочок мила лежить у ванній кімнаті, то у ванній кімнаті є е, такий ароматизатор від мила. Гарні, гарні, ем, см- смачні, смачні, так, смачні запахи.
Це на любителя.
Так, е, ми закінчили експеримент?
Експеримент закінчено. Може, у вас висновок?
І тепер висновок, пане професор.
Я вважаю, да й багато хто серед вчених вважає, що саме рідке мило, воно набагато ефективніше, ніж тверде.
Угу.
Чому? Тому що воно зберігає миючу дію в жорсткій воді.
Супер!
Але люди, до речі, бояться лаурилсульфату натрію. Я знаю багато людей, тому що цей лаурилсульфат натрію, він же входить і до миючої оцієї рідини для посуду. Так, я не буду мити посуд, тому що там лаурилсульфат натрію, ні-ні, десь прочитали в інтернеті, що це страшно, так?
Закохали тверде мило.
Але вони не знають, що лаурилсульфат натрію додають в зубну пасту, в шампуні,
Так, пане професоре, давайте ми вас запросимо наступного разу, і ви вже розкажете нам ці стра- стра- страшилки вже наступного разу. Дякуємо за такі е, поради. Е, Тепер я розумію, що треба купа- купувати рідке мило, а воно корисне в усіх, е, в усіх смислах.
Слухай, ну твій день лише про правду і лише про те, що відбувається в реальності тут і зараз. Дякуємо вам, Глеб. Ну, дуже цікавий експеримент.
Глеб Репіч, наш
Ніколи б не подумала.
Дякую вам.
постійний експерт, біохімік. Дякуємо, експеримент вдався.
До побачення.
Дякуємо, Гліб.
До побачення, до зустрічі в
Дякуємо, Гліб.
Чекаємо.
шоу.